Привіт! Дякую, що завітали, я цьому радий. Їдемо у кросворд 15 на 15. Якщо цікаво, які підходи застосовуються при розв'язанні, то поглянь, будь ласка, попереднє відео у цьому плейлисті. Посилання у описі. Приємного перегляду, поїхали! Так. Отже, шукаємо, найбільша циферка у нас 14. По правилу перетину ми її зафарбовуємо отаким от чином. Так, тепер 11. Ми можемо таким от чином 11 знайти. Тепер 13. 13 ми шукаємо отаким чином і зафарбовуємо. Так, хто ще у нас? Хто ще щось нам може тут допомогти чимось? Так. Наприклад, оця четвірка по горизонталі. Сюди вже четвірка не влізе, тому що це буде п'ятірка, значить ми точно можемо отак от поставити хрестик. Це якась із трійок, і це ось якась із трійок, значить по вертикалі. Точніше, не якась із трійок, а частина трійки, значить ми можемо отак от хрестиками підзакрити. Це буде означати, що тут не може бути вже трійки. Так. Тепер подивимося по горизонталі. Ну, двійка може бути. Ага. Ще ми бачимо частину цієї двійки. І отут можемо хрестиками позакривати, тому що точно вже двійки десь де-інде не буде, тільки тут. Так, тут двійка може бути, навіть отут з краю. Що тут? Трійка. По горизонталі трійка тут бути не може. Що тут? Одиниця. Одиниця може, двійка може, одиниця, двійка може бути. Трійка по горизонталі. Ну, ми можемо точністю сказати, що вона трошки піде сюди, таким от чином, як мінімум. Далі. 3, 7, 1. Сімка. Так, а якщо ми, наприклад, по вертикалі 3, 7, 1 поставимо тут точку і отут по правилу 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Угу, значить, це частина сімки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Отак от ми можемо зафарбувати. І, значить, трійка найверхня буде отут. Отаким чином.
Тепер, що це нам може дати? Ну так, це частина п'ятірки. До речі, ми можемо зафарбувати по горизонталі ось тут, отак от хрестиками, тому що тут трійка вже не влазить, оця крайня. А тепер по вертикалі. Тут жодна з трійок не влізе, тут жодна з трійок не влізе. Значить, ну, по логіці можна сказати, що це одна з трійок. Можемо отак от закрити, і друга трійка буде десь тут. Пошукаємо по правилу перетину, таким чином її ляпнемо. Так. Щось тут по хрестикам, по горизонталі, тут двійки вже бути не може, вона не влізе. Тут двійка також крайня не влізе. Одиниця. Так, тут ми нічого не будемо робити. Отут двійка. Це двійка, а це одиниця. По вертикалі тут також знайшлася якась з трьох одиниць. Ця крайня. Може ще тут бути. Так, що ще ми можемо зробити? Трійка, 2, 1, 13, 11, 14. Нічого. П'ятірка, трійка, двійка. Нічого. 6, 4. Ми можемо, наприклад, поставити отут крапочку і пошукати по правилу перетину шістку. Раз, два. Отаким чином. Так, у нас з'явилося три клітинки. Що тут? 1, 5, 3. 1, раз, 2, 3, 4, 5. І 3 вже не влазить. Раз, два, три, чотири, 5. Тобто, скоріш за все, що це п'ятірка. Отут. Тобто це частина п'ятірки, тому що якщо, наприклад, це одиниця, це п'ятірка, раз, два, три, чотири, п'ять, і тут ще закривається, то сюди вже не влазить трійка. Значить, можна замкнути це як частину п'ятірки. Так, а якщо ми по горизонталі оце пошукаємо, наприклад, я допущу, що тут трійка, і тепер п'ятірка одна є, раз, два, три, чотири, п'ять, і друга є. О, тут нам скаже, що закрилася одиниця перша. Ну, так воно і є, бо тут вже не може бути одиниці. Отак от підзакрию. Ну, в принципі, це особливо нічого не дає далі тут рухатися кудись. Так, що тут? 3, 7.
Сімка піде раз, два. Тобто оце точно частина сімки. Тут трійка вже не влізе. Тобто, якщо сімка навіть з самого низу підніметься наверх, вона захопить і цю клітинку, тобто її отут от точно вже не може бути. Отак от. Це як мінімум частина сімки. І навіть якщо вона тут закінчиться, сюди вже трійка не влізе. Значить, і це сімка. Це теж частина сімки. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Таким чином поставлю крапочки, точніше хрестики. Значить, т, раз, шість, сімка от сюди ще має спуститися. Отаким чином. 6, ще, значить, трійка по вертикалі зверху десь, ну не десь, а точно отут. І це одна з двійок, яку можна отак от підзакрити. Це точно п'ятірка, це частина п'ятірки. Тому можна поставити тут хрестик, що її точно не буде. Тут 2, 3, 2, 2, 3, значить не сюди двійка не влізе, не сюди двійка, не двійка, не трійка не влазить. Тут знайшлася якась також із двійок. Закриваємо. Тут один, ну тут може бути одиниця, так. Далі, що ще? 5, шістка, шістка, ну шістка, да. А якщо 6, ну да, тут невідомо куди, ну просто. Так, п'ятірка. Ну це точно частина п'ятірки, тому можна тут хрестик поставити, що п'ятірка сюди вже не піде. 2, точка 3, так, може бути по-різному розташовуватися. 5, 3. А чи можу я при такому розкладі по вертикалі отак от пошукати трійку? Одну клітинку принаймні можна буде ляпнути для трійки отут по горизонталі, по правилу перетину. Тепер по вертикалі крайня трійка як мінімум піде от сюди. І от знайшлася ще якась двійка. Підзакрию її. Так, що ще? Що ще? Так, отут по горизонталі. Ну, це точно буде зона трійки, але по правилу перетину ми її не можемо пошукати. Бо і 5, і 3 тут вже не влізе, так само, як і тут. Значить, це зона для трійки. А отут, скоріш за все, буде оця п'ятірка.
Отак от її намалюємо. Тепер подивимося по вертикалі. Трійка нижня, вона піде от сюди вверх трошки, завдяки чому знайшлася одиниця по горизонталі. Я її закрию, а тут знайшлася одиниця по вертикалі. Я її також закрию. Тут трійка, вона трошки отак піде вверх. Тепер тут одиниця, наступної йде двійка, таким от чином, і я її підзакрию. Є. І по вертикалі тут знайшлася одиниця. Отак підзакрию її. Є. Далі. Куди ми можемо ще порухатися? Трійка знизу, двійка, 2, 1, 2, 4, 3. 2, точка, 4, крапка. Угу. Так. Дев'ятка. Ну тут від краю дев'ятку точно можна промалювати аж от сюди, бо вона мінімум від краю має відійти сюди. І чи вона замкнеться аж сюди? Так, вона може замкнутися, тобто невідомо. Це може бути як оце дев'ятка, а це двійка окремо, і так, оце дев'ятка, а десь тут двійка. Невідомо. Але, власне, що це нам дає? Це нам дає, що у нас тут трошки з'явилися клітинки, а значить це частина п'ятірки. Тому ми підзакриємо отак хрестиками. Це значить, що п'ятірка сюди вниз нікуди вже не піде. Раз, два, три, чотири, п'ять, точка. Ні. Далі. Це точна частина четвірки, не двійки, тому можемо отак от її підзакрити. Це сказати, що четвірка десь кудись ще мінімум сюди одну клітинку може йти. Це п'ятірка по вертикалі точно, але десь знизу під нею йде двійка, тому так ми зафарбувати не можемо. 3, 6, 3. 3, 6, 3. 6, 3. Ну, щось мені підказує, що це все ж таки буде шістка. А що ми, якщо зробимо так? От мінімум тут трійка, а і тут мінімум трійка. Отак от. І тепер тут по правилу перетину пошукаємо цю шістку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сюди. 2, 3, 4, 5, 6. Сюди. Значить, оце все виходить у нас отака шістка. І виходить, що ми її наче і знайшли таким чином.
Підзакриваємо. Ну, схоже на те, схоже на те. Отак от я намалюю. <clears throat> Так, це трійка якась. Це якась трійка. Продовжуємо її от сюди. Отаким от чином. Трошки по горизонталі. І це нам дає, трошки зсуває сюди тринадцятку по вертикалі, отут її закриємо. Так. Угу. Що нам тут нічого не додало особливо. Тут якась теж із двійок може бути, невідомо де. Що тут нам додало? Ну, це може бути як одиниця, так і двійка. Нічого тут зробити особливо не можна. Так, 2, 4, 2. Це двійка. Оп. Так, тут ми можемо по горизонталі трошки ляпнути по правилу перетину четвірку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Отак от. О. Ми сімку знайшли таким чином. А тут. Так, це по вертикалі якась з одиниць, тому що вона замкнутися з цією трійкою вже не може. Отак от. Значить, п'ятірка трошки піде вниз. Значить, це четвірка. Навіть якщо вона повністю піде в ту сторону, то як мінімум частина для оцієї двійки буде ось тут. 4, 2. 5, 3. П'ятірка по вертикалі, вона трошки посунеться точно сюди. Це у нас все ще вісімка, але ми можемо тут трошки отаким от чином закрити, бо знаємо, що дев'ятка як мінімум ще може оцю клітинку зайняти. І що ми бачимо? 1, 2, 1, 1. Тобто це одиниця. Її закриваємо. Значить, п'ятірка піде сюди. Є. Ми знайшли п'ятірку по вертикалі. Одиниця, у нас ще одна оця одиниця буде ось тут. Це єдине місце, яке для неї залишається. П'ятірку можемо, посунулися в цьому напрямку, ми можемо її отак от трошки закрити.
Якщо навіть... Ні, це нічого не дасть. Так, якщо мінімум п'ятірка навіть буде тут, і тут буде хрестик, то трійка частково ще піде у цьому напрямку. Отак от, тринадцятку закрили. Є. Так, по вертикалі тепер двійка. Сюди двійка не влізе. Закриваємо. Сюди двійка не влізе, а сюди двійка влізе. 2, 1, 2, 1. Значить, двійка, перша двійка буде ось тут. Це перша двійка. І ось частина цієї двійки по горизонталі. А оце, а до речі, тут стоїть хрестик, значить шістка у нас піде у цьому напрямку, точно повністю. Тут можемо поставити хрестик, тому що четвірка по горизонталі тільки або тут, або тут, ну тобто максимальне положення займе. А це дає нам можливість трошки ще домалювати одну з цих трійок вниз сюди. Що, скоріш за все, нам каже про те, що це двійка. Ну, так. Це двійка точно, а оце дев'ятка. Так. 3, 5, 3. 3, 3. Ну, коротше, я дуже по вертикалі думаю, що тут буде перша трійка. А це значить 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто, як мінімум, так от п'ятірка десь тут буде розташовуватися. А це ми закрили одиницю, це ми закрили по горизонталі п'ятірку. Ще одну одиницю. Угу. Так, сімка. Нема поки сімки. Дев'ятка знайшлася. Так, да, закриваємо. 2, 1, 2. Тут маленькі дуже цифри для того, щоб щось закривати. Тут теж, ну да, це може бути як одиниця, так і двійка. Так. Може, ми можемо закрити, де щось не повлазить, не можемо. Двійка, двійка, трійка.
Да, такий трохи складненький кросвордик, треба потикатись, помикатись, щоб все віднайти правильно. Так, 2, 4, 2, 2. Угу. До речі, ну 2 тут вже не влізе. Ага. Якщо так, то тільки в такій конфігурації може розташовуватися 2, 4. О. Ми знайшли по горизонталі четвірку, тому закриваємо отак от її. А значить, це буде, скоріш за все, крайня трійка. І все логічно подумати, що це одиниця буде. Це буде частина двійки, це частина двійки. Закриваємо одиницю. І, значить, тут можна також позакривати, бо більше тут в цьому вертикальному рядку нічого не буде. Так, це нам трохи дало зрозуміти, що от тут по горизонталі це буде трійка, а десь тут буде двійка, по правилу перетину можна так для неї ляпнути. І це нам по вертикалі виводить трієчку. Тут закриваємо. 11 по горизонталі, тут вже 11 по горизонталі не буде, вона зсувається сюди на дві клітинки. А значить, ми знаходимо 3, ми знаходимо п'ятірку по вертикалі. Є. А тут ми знаходимо двійку по горизонталі, отаким чином. Так, тут от по горизонталі перша двійка, четвірка десь тут буде, можемо тут поставити хрестик. 1, 5, 3. Ну да, поки десь тут невідомо, де буде трійка. Двійка, 2, 2. 2 десь має після першої двійки йти ще одна двійка, але сюди вона не влізе. Значить, ми можемо тут поставити хрестик, а значить, ми можемо і 14 сюди просунути. А значить, ми можемо закрити одну з одиниць, яка знайшлася. І це нам дає вихід посунути, знайти оці двійки. Цю двійку, ні, це помилка, цю двійку і цю двійку. І от знаходиться трійка по вертикалі. Далі четвірка, ось четвірку ми замикаємо. Тут, виходить, знайшлася оця п'ятірка по вертикалі, закриваємо. Значить, отут буде перша двійка. Закриваємо. Тепер тут 1 по вертикалі, по горизонталі 1, 2, 2, 1. Все, всі одиниці знайшлися. Тут по горизонталі знайшлася двійка, 2, 1, ну десь тут двійка ще буде. Тут по горизонталі ось знайшлася четвірка, а значить знайшлася сімка і закрився рядок. Так, 2, 1. Ну все ж все одно ми поки не можемо точністю сказати, але можемо з точністю сказати, що 2, 5 сюди, значить остання двійка по вертикалі вже не влізе. Значить, вона буде єдине місце, де може розташовуватися, це тут. Тепер по горизонталі, от у нас знайшлася перша двійка, ми закриваємо, бо тут вже не буде двійки, не зможе влізти, значить ось трійка по вертикалі. Закрили, значить оце двійка по горизонталі. Закрили. Так, тепер, ну тут все закрилося, одинадцятка чисто йде в цьому напрямку. Тут по вертикалі нижня оця. 3, 5, 3 сюди, 1, 5, 3 сюди. Все, кросворд розв'язано. Що це? Черепаха. Угу. Дякую за увагу.